Бактеріальний простатит у чоловіків – це запальний процес, спричинений інфекцією. Його симптоми – біль унизу живота, часті позиви до туалету, слабкий струмінь сечі, біль під час або після еякуляції і постійна втома. Якщо ти помітив у себе такі прояви, слухай уважно. Я розкажу, що допоможе відновитися природно. І перший компонент – це хлорофіліпт. Це природний антибіотик на основі евкаліпта, який ефективно знищує стафілококову інфекцію, одну з найпоширеніших причин бактеріального простатиту. Хлорофіліпт проникає глибоко у тканини простати, куди важко доходять звичайні препарати, очищає їх від бактерій, зменшує запалення і навіть біль. Протигрибковий засіб номер 1 – фунгіцин. Він має широкий спектр дії і бореться з кандидозною інфекцією, яка часто активізується під час або після курсу антибіотиків. Фунгіцин руйнує мембрани грибкових клітин, знищує колонії кандида, знімає свербіж і зменшує запальний фон, прискорюючи відновлення. Обов'язково потрібен лімфорен. Це природний дренаж для лімфатичної системи. Він активізує очищення організму на клітинному рівні, знімає внутрішнє напруження, покращує роботу імунної системи та посилює ефективність антибактеріальної терапії. Для відновлення кровообігу, щоб уникнути хронічного простатиту, додаємо фаворит Прост. Він покращує мікроциркуляцію, знімає застій крові в малому тазу, допомагає кращому проникненню лікарських речовин у тканини простати, зменшує біль і відновлює живлення клітин. Магній – ще один важливий елемент. Він знімає спазм гладкої мускулатури в зоні малого тазу, розслабляє нервову систему, покращує сон і стабілізує емоційний фон, що дуже важливо при хронічному простатиті. Ключовий мікроелемент для чоловічої репродуктивної системи – цинк. Він пригнічує ріст бактерій, регулює вироблення тестостерону, допомагає регенерації тканин простати та підтримує здоров'я сперми. Під час простатиту організм активно витрачає цинк, тому його потрібно обов'язково поповнювати для швидкого відновлення. І, звичайно, фітосвічки Простарин. Вони мають потужну протизапальну, антибактеріальну і знеболювальну дію. Свічки діють безпосередньо в зоні запалення, знімають біль, спазм, відновлюють слизову простати і покращують кровообіг. Це не просто набір засобів, це комплекс, який працює і з причинами, і з наслідками, і з симптомами. Якщо тебе турбує ця проблема, напиши мені в особисті повідомлення, я підберу програму саме для тебе.